Вітаю вас, малята! Погляньте, які яскраві квіти в мене на підвіконні. А знаєте, чому вони такі? Тому що я за ними добре доглядаю, поливаю, розпушую землю, протираю листячко. Малята, а ви любите квіти? Знаєте, як вони називаються? Тож спробуйте впізнати і назвати квітку. Як називається ця квітка? Це фікус. А цю квітку впізнали? Так, вона зветься герань. А цю квіточку ми з вами малювали. Згадали, як називається? Так, це фіалка. І ця квіточка нам добре знайома. Вірно, це клівія. А ще я знаю гарний вірш, який написала Наталія Григор'єва "Кімнатні квіти", і пропоную вам вивчити його разом зі мною, а допоможуть нам картинки.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то тихо з ними говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Малята, як ви вважаєте, чому квіточки посміхаються? Так, тому що за ними добре доглядають. А тепер дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то тихо з ними говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А тепер спробуйте повторити самі.
Я вже запам'ятала віршик, а ви? Сподіваюся, що теж.